Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як зробити плюшиків в Гача Клабі. Так, краще. Спершу треба знизити вашого персонажа до одинадцяти. І потім зробити голову на п'ятнадцять. Тепер там, де body, робимо плюс п'ять разів. один, два, три, чотири, п'ять. Голова мінус п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Е, ладно, промахнулась, мабуть, один раз. Так, тепер просто робимо трохи поближче. Тепер прибираємо деякі частини тіла. Угу, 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 угу. Все. Тепер міняємо одяг, щоб було зрозуміло, що це рука. Так. Е, я вам... Як це сказати правильно? Коротше, краще зробіть шкарпетки замість обуві, е, бо її не буде видно. Тепер можна просто поміняти вираз обличчя. Ось такий миленький і прикольненький чібік у нас вийшов. Він навіть може трохи рухатися. Тепер зробимо чібіка з мене. Яка я величезна. Так, зріст одинадцять. Голова п'ятнадцять. Тут. Так. Зараз. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Да блін! Там, мабуть, чотири рази в туторіал, коли дивилася. Як завжди, мабуть, щось забуваю. І така страшна, капець. Оце треба зняти, бо це воно кардинально заважає. Так, ця зачіска. Вираз обличчя, да, ми зроби попроще. Ти якась надто страшна, тебе з тобою ніхто гратися не захоче. Так, а тут я хочу, раджу вам взяти ось таку футболочку, прибрати юбку, надягти, які захочете, ось такі штуки. І все. Буквально ваш чібік ще один готов. Можемо навіть на місцинку зробити. Так, величень, іди звідси. Тут тусять лише чібіки. Всі ми чібзідоги. Дивіться, які гарнюні. Таких чібіків ви можете зробити самостійно по моєму туторіалу. Надіюсь, вам сподобалось моє відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а я вам усім кажу до зустрічі!